Знаходиться ліс, якому була заподіяна шкода. Тому ми пропонуємо також, звернутися.
Тому давайте далі я, да, давайте далі я продовжу, тому що ви будете перечитувати все те, що нам прислали. Значить, суть звернення в чому полягає? Полягає в тому, що законодавець вирішив покласти відповідальність за заподіяну шкоду лісам, якщо не визначено, хто це зробив, а ви самі розумієте, визначити, хто це зробив, мають відповідні компетентні органи. І ви самі розумієте, що для чого це робити, якщо можна з когось стягнути шкоду. І наші громади вже страдають від цього. Тому що десь там в лісополосі зрізали якесь дерево хтось, а шкоду нараховують органу місцевого самоврядування. І тут виходить така ситуація. Ми вроді цих лісів не маємо в себе на балансі, але за заподіяну шкоду ми маємо нести фінансову відповідальність. Тому є пропозиція від наших колег зробити звернення до відповідних законодавчих органів щодо внесення змін до даних законодавчих норм. Які будуть питання? Немає питань? Пропозиції? Ну, якщо немає, то є пропозиція тоді моя.
Схвалити текст звернення депутата.
Прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Да, він у вас є на цьому гому, будь ласка, прошу визначитись.
Безноско Неля Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Рубіцька Світлана Вікторівна.
За.
Житинська Наталія Миколаївна.
За.
Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на передачу основного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради на баланс Червоненського ліцею Червоненської селищної ради Житомирської області. Будь ласка, Інна Іванівна.
Ну, надійшов лист, просимо надати дозволу на передачу з балансу комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради на баланс Червоненського ліцею Червоненської селищної ради Житомирської області основного засобу генератора дизельного там в кількості одна штука. Створити комісію для передачі основного засобу генератора і затвердити її склад відповідно до додатка 2.
Які є питання?
Ці ж по гуманітарки були надійшли, так?
Да. Він не використовується.
Просто він не використовується. В них два є, це третій. І він, ну, краще передати його
Там, де буде використовувати.
да, там, де буде використовуватися. Інші пропозиції якісь будуть?
Є питання, чого немає ніякого представника в комісії від відділу соціального захисту населення?
Ну, не включили.
Вони ж відповідальні за Да.
Да. Я яким боком, якщо у вас є свій спеціаліст-бухгалтер?
Там є
Дивіться,
Ну, Ну, дивіться, зауваження суттєве передається з балансу однієї юридичної особи на баланс іншої
добавляємо, да, добавимо.
Другої, Представники звідти,
юридичної особи. Представники звідти і звідти, я так думаю, що має бути обов'язково ще представник із вашого відділу.
Все, да, добавляємо. Начальника, бухгалтера, керівника добавимо. Парфенюк.
Вже додали козир.
Там вже когось добавили.
Угу, хорошо.
Все, кожен та й все.
Якісь інші пропозиції, зауваження? Немає, якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення з уточненням. Прошу.
Безноско Неля Борисівна. Бойчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Теретерук Ярослав Петрович. Пітько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про виділення матеріальної допомоги. Будь ласка, Ірина Іванівна.
До селищної ради надійшло 8 заяв, 4 від жителів громади, 4 заяви на народження дитини по 10 тисяч, 3 заяви на дороговартісне лікування, там 10 і по 7, 7, і одна заява на поховання 4 тисячі.
Ці матеріальні допомоги розглядались на бюджетній комісії. Рекомендація бюджетної комісії надати допомогу.
Шановні депутати, які будуть ще пропозиції, зауваження? Якщо немає, є рекомендація бюджетної комісії підтримати проект рішення. Тоді прошу, шановні депутати, визначитись поіменним голосуванням.
Безноско Неля Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна.
За.
Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна.
Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Петько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Червоненської селищної територіальної громади у новій редакції. Будь ласка, Павло Сергійович.
До селищної ради надійшла заява від Кривородько Світлани. Вона просить включити в перелік першого типу об'єктів нерухомого майна комунальної власності наступний об'єкт. Це об'єкт по провулку Базарний, 6. Це наша бувша будівля аптеки. Там є вільні кімнати, вона просить включити в перелік першого типу даний об'єкт і надати згоду на передачу його, ну, на передачу в оренду, бо вона хоче його взяти в оренду. В заяві вона пише, що цільове призначення, за яким об'єкт оренди планується до використання, це буде щось типу майстерні салону краси і надання інших послуг населенню. Ну, це більш всього там буде майстерня краси і якийсь продаж непродуктових товарів.
Косметичних засобів.
Косметичних засобів. Правильно, так. Просить вона на 5 років. Написала вона в заяві графік роботи також, ну і свої контактні дані. Для того, щоб передати в оренду дане приміщення, передається в оренду через аукціон.
Да, тому будь-хто може взяти участь в цьому аукціоні. Будь ласка, які питання є до доповідача?
Там її умова буде той дах перекрити, вікно поставити, зробити інтер'єр, щоб був співпадав з аптекою, чи нема таких умов для неї?
Вона такі гроші туди не вкладе.
Там гроші такі буде мати.
Так, це я почула. А тепер друге питання. А орендна плата в місяць яка буде?
Буде 12
Буде встановлена на аукціоні.
Але мінімальна ставка — це 12% від оціночної вартості.
Ну, а в місяць, от по-нашому, як його це? Яка там сума?
Аукціон.
Ну, приблизно.
Та не знаю, ну, мінімально скільки ви ставите, вона хоче запитатися.
Ну, то
Ні, 12% на те суму.
Суму, от місяць там 200 гривень, 1000, от я
Ну звідки ми можемо знати? Ви розумієте, що таке аукціон? Аукціон, це один дасть тисячу, другий 5, третій 25.
Мінімальна до тисячі.
Ви ж якусь стартову будете ставити?
Так, до тисячі.
До 1000 гривень будуть ставити, а на аукціоні, яку вони запропонують, яка буде найбільша, та й буде це все.
Але не Тож будь-хто.
Не більше тисячі.
Ні, чого, вона може бути і 5, і 6.
Ні, це мінімальна ставка, а там скільки людей прийде, будуть свої пропозиції давати.
Я розумію, але судячи з того, як ми платимо на базарі, я за вагончик 1200, то можна й 2-3 їм поставити, це приміщення.
Це аукціон.
З землею, з приміщенням, все на світі. То що це до тисячі заплата така?
Це мінімальна площа.
Я розумію, що мінімальна, але раз вона мінімальна, максимальна вона не виросте. Це гарантія. Хто скаже, що я там дві?
Я більше 12% поставити не можу. Закон не дозволяє.
По закону, так.
Там аукціон ще буде.
Аукціон піднімає.
Будь ласка, беріть участь.
Ми з землею йшли з якою пропозицією, а догнали на яку?
Да.
Ставте на голосування.
Які будуть інші запитання, зауваження?
Ставте на голосування.
Немає, шановні депутати. Прошу визначитись поіменним голосуванням про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності Червоненської селищної ради в новій редакції. Будь ласка, прошу.
Безноско Неля Борисівна. Богайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Литинська Наталія Миколаївна. Кисленко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна.
Утримуюсь.
Нанівська утрималася. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
15 за, 1 утримався.
15 за, 1 утримався. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про намір передачі в оренду майна на аукціоні. Будь ласка, Павло Сергійович.
Ну, пропонується передати в оренду на 5 років, мінімальна ставка 12%. І... А ось, дивіться, нежитлові приміщення 12% це...
На рік, так?
12% від суми 33 663 від 47
Да.
950.
Наскільки в нас передано аптеці?
Ні, яких 950 гривень.
Аптеці, Павло Сергійович.
600.
А Павло Сергійович, аптеці наскільки передано терміні?
Це 4 тисячі, а якщо на 12 місяців,
На 5 років.
На 5 років. Ну, ми можемо термін встановити менший?
Поняли мінімальний.
Тут обмежено.
Вже то хто йому буде ремонт робити?
Ну а хто буде робити ремонт, якщо ми дамо йому на рік? Скаже, вибачте, я вкладу гроші, що?
Ні,
Там все рівно по-любому треба робити ремонт, щоб туди.
Звісно.
Ну, і так само питання 5 років візьме, наприклад, в оренду і ремонт робити не буде. Та й 5 років воно буде за ним.
Ну то що?
Але ми кошти назбираємо.
То будемо кошти, а хай стоїть, розсовується, да? Все рівно щось же ж буде робити.
Хай буде, конечно.
Косметичний ремонт, якесь опалення. Все рівно там треба вкладати.
Цільове призначення.
Ну дивіться, це ж можна в договорі оренди, навіть якщо вони виграють там, ну, якусь там певну суму, до чого Щоб умови в договорі можна ж прописати, що Там,
Умови все одно диктуємо ми. Да.
Належний стан.
Що-що?
Ну,
Дотримання
Ну, підтримувати те-то, або там замінити те-то, те-то. Ми ж можемо, якби, да, дивлячись, виходячи з того, яку суму вони там виграють на аукціоні, правильно? Якщо ми будемо бачити, що вона нижча, ніж ринкова,
Ні, тут відразу треба прописати, бо те, що вони виграють, то вони зразу підписують, вже умови ми змінювати не будемо.
ну, значить, давайте пропишемо. Якщо це буде нижче ринкової вартості, наприклад, та сума, то щоб вони там утримували те-то, замінили те-то, наприклад.
Можна. Угу. Згоден. І цільове призначення тут визначив, на комісії обговорювали, визначив не розміщення закладу соціально-побутового призначення, а будь-яке цільове призначення і в дужках, крім закладів харчування, ресторанно-готельного бізнесу і...
І закладів торгівлі продуктами харчування.
Да, торгівлі продуктами харчування.
Да.
Ну а промисловими можна?
А чого ні?
А чого ні? На ту сторону там є ж, дивіться, що там сказано, стороні.
Так, які ще будуть пропозиції? Шановні депутати, які ще будуть пропозиції? Немає? Якщо немає пропозицій, то, шановні депутати, шановні депутати, депутат Тетерук Ярослав Петрович покинув сесійну залу, тому загальна кількість депутатів, які беруть участь у голосуванні, 15.
А якщо заклади харчування без
Прошу, шановні Тетерук Ярослав Петрович повернувся в сесійну залу, тому загальна кількість депутатів, які беруть участь в голосуванні, з цього часу знов 15. Шановні депутати, якщо немає інших запитань до доповідача, ставлю проект рішення на голосування. Прошу.
Безноско Неля Борисівна. Бойчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна.
З нашими пропозиціями за.
Журбіцька Світлана Вікторівна.
За.
Житинська Наталія Миколаївна.
За.
Кузьменко Руслана Миколаївна.
За.
Наніцька Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна.
За.
Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петко Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
Ні, Нанівська проти.
16 за.
А, я, вибачте, один, я не
Значить, 15 за, 1 проти. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до складу постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської діяльності і етики та місцевого самоврядування. Будь ласка, Неля Борисівна.
Я перепрошую, пане голово.
Можна.
Значить, шановні депутати, у нас виникла така необхідність, що нам потрібно переобрати голову постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики місцевого самоврядування, тобто гуманітарної комісії. З чим це пов'язано? На першій сесії головою постійної комісії гуманітарної була обрана депутат Степанчук Юлія Олександрівна. Враховуючи, що починаючи з 23-ї сесії, вона тільки один раз з'явилася була ще на засіданні пленарному. Ми не можемо і також не бере участі в роботі гуманітарної комісії. Ми не можемо далі повноцінно працювати цією комісією. Тому до вас прохання обрати головою постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування, депутатку Червоненської селищної ради восьмого скликання, члена гуманітарної комісії Федько, наша пропозиція, ну а ви вже депутати самі як вирішите. Федько Наталію Миколаївну.
Ставте на голосування.
Ваша пропозиція це чия?
А це не перечить, наприклад, що керівником, я маю на увазі, я не проти, але чи не перечить нам, що у нас не було ніяких
Справа в тому, що згідно положення про постійні комісії, це наше повноваження ради, що ми обрали переобрати голову комісії, навіть при наявності склад комісії.
Я не за те, що перебрати, я за те, що вона керівник, директор школи, наприклад.
А Юлія Степанчук була взагалі начальником відділу освіти.
Да, ну я ж питаю, якщо це не заперечує, то
Це не має значення.
Це не має значення.
Все, тоді
Аби людина компетентна була в цих питаннях.
Ставте на голосування.
Які будуть інші пропозиції?
Пропозиції, може,
Ну, на розгляд сесії ми
Ставте на голосування.
Немає інших пропозицій.
Ну, у мене є пропозиція, може, Юрій Валентинович, щоб не було там, хай буде Валентина Леонідівна.
Значить тоді, значить тоді, да. Хорошо, буде Валентина Леонідівна. Які ще будуть пропозиції?
Ставте першу на голосування.
Значить, пропозиція перша поступила від секретаря ради Федько Наталію Миколаївну. Депутат Федько внесла пропозицію Захаркевич Валентину Леонідівну.
Я знімаю свою.
Боже, ну ставте перший.
Давайте першу кандидатуру.
Першу кандидатуру ставимо на голосування. Хто за те, щоб Хто за те, щоб обрати головою гуманітарної так званої комісії Федько Наталію Миколаївну?
Безноско Неля Борисівна.
За.
Гайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Федько Наталія Миколаївна.
Не бере
Участі в голосуванні.
Треба заявляти. Так, Ящук Юрій Валентинович.
Ну, давайте я за.
15 за.
Один не брав участі в голосуванні. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання порядку денного – блок земельних питань. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Перший проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. В даному випадку це Шишкін Володимир Борисович, селище Червоне, вулиця Залізнична, 26, орієнтовна площа земельної ділянки згідно законодавства, так це є селище 0,15 соток.
Рекомендація комісії розглядали. Рекомендація комісії надати дозвіл, ну, сесії надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Дякую, Інна Івановна. Інші якісь пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення. Прошу.
Безноско Неля Борисівна. Пугайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Ящук Юрій Валентинович.
За.
Ще раз прошу. А, Федько Наталія Миколаївна. 16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного, будь ласка.
Проект рішення про затвердження технічної документації із інвентаризації земель комунальної власності Червоненської селищної ради за адресою село Глиновці, площа Миру, 4. Це є клубний захід села Глиновці. Є першим іде пунктом затвердити технічну документацію, яка розроблена на основі дозволу, який надавався у вересні місяці на інвентаризацію Земель комунальної власності. І пунктом йде передати земельну ділянку у постійне користування комунальному закладу Центр культури і дозвілля Червоненської селищної ради, так як це є комунальне підприємство. І знаходиться
Підприємство, комунальний заклад.
Рекомендація комісії затвердити дану технічну документацію з інвентаризації земель комунальної власності Червоненської селищної ради.
Інші якісь пропозиції, зауваження? Немає. Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням.
Будь ласка, Паузу.
Прошу визначитися із поіменним голосуванням за даний проект рішення. Затвердження технічної документації із інвентаризації земель комунальної власності Червоненської селищної ради.
Безноско Неля Борисівна.
За.
Бугайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Вербицька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна.
За.
Наніцька Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, наступне.
Третє. Про припинення договору оренди землі від 29 листопада 2021 року на земельну ділянку площею 0,50 га, яка знаходиться за межами населеного пункту селища Червоне Бердичівського району Житомирської області, яка була надана Нанівському Миколі Петровичу в зв'язку з його смертю.
Казимировичу.
Ой, Казимировичу. В зв'язку з його смертю.
Комісія розглядала рекомендації комісії припинити даний договір.
Будь ласка. Інші пропозиції будуть?
Ні, немає.
Немає? У вас немає ніякої пропозиції? Да?
Не буду голосувати. За конфлікт.
Конфлікт.
Дякую. Депутат Нанівська Людмила Миколаївна заявила про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не бере. Якщо немає запитань до доповідача і пропозицій, прошу, шановні депутати, визначитись поіменним голосуванням.
Безноско Неля Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович. За. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович.
Тетерук Ярослав Петрович, Петько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За.
15 за, один не голосував.
Один не брав участі у голосуванні через конфлікт інтересів. Дякую. Рішення прийнято. Наступне.
Про передачу земельної ділянки в оренду на умовах договору оренди Нанівській Ірині Олексіївні. В зв'язку з тим, що договір був розірваний, написала заяву на дану земельну ділянку Нанівська Ірина Олексіївна. Вона просить дану земельну ділянку на 7 років під 4%.
Комісія розглядала дане питання. Рекомендація комісії надати на 4 роки під 4%. Чи на 4 роки, щоб до кінця закінчення 28-го року.
Коли всім надавали земельні ділянки в оренду, щоб потім всім, якщо поміняється процентна ставка, щоб всім була однакова процентна ставка для оплати.
4. Які будуть пропозиції, запитання, зауваження? Немає?
Не беру участі в голосуванні за конфлікту інтересів.
Дякую. Депутат Нанівська Людмила Миколаївна заявила про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не бере. Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення.
Безноско Неля Борисівна, Бугайчук Ігор Дмитрович, за, Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Петько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович,
За. За. За.
За.
15 за.
15 за, один не брав участі у голосуванні через конфлікт інтересів. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
П'яте питання про втрату чинності рішення 52-ї позачергової сесії 8-го скликання Чернянської селищної ради від 01.11.24 року номер 953. Це було прийнято рішення про надання земельної ділянки, виділення земельної ділянки в натурі на місцевості Пташник Людмили Миколаївні, але помилково було зазначена земельна ділянка під номером 86, яка на даний час знаходиться в приватній власності, так як вони зареєстрували пізно своє право власності, на той час, коли ми надавали її, воно не висвітлюється в реєстрі. А тому рішення треба відмінити і другим рішенням надати другу земельну ділянку.
Інна Іванівна.
Така ситуація.
Рекомендація комісії підтримати даний проект рішення.
Дякую. Інші пропозиції? Немає. Прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення.
Безноско Неля Борисівна, Бугайчук Ігор Дмитрович за, Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Вербіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна, Наніцька Людмила Миколаївна, Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Сидоренко Леонід Миколайович, Тетерук Ярослав Петрович, Ко Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За.
16 за.
16 за. Рішення прийнято. Дякую.
Шосте питання. Про виділення натури на місцевості земельної ділянки в розмірі земельної частки пай та надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості Пташник Людмили Миколаївни, земельна ділянка за рахунок розпайового Нова Червонське, ділянка номер 83. І надати дозвіл Пташник Людмилі Миколаївні на розроблення технічної документації землеустрою щодо земельної ділянки площею 3 гектара 1844 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Рекомендація комісії виділити в натурі,
Не виділити, а надати дозвіл.
Надати дозвіл. Підтримати даний проект рішення.
То виділити в натурі чи надати дозвіл?
Дати дозвіл, виділити в натурі земельної ділянки. Ну, виділити в натурі, але надаємо ж дозвіл. На розроблення технічної документації.
Ну, то має написано бути надати дозвіл на розроблення технічної документації.
То там є далі, та надати дозвіл на розроблення. Ну, до кінця.
Є.
Я вас розумію.
Про виділення.
Ну, про виділення в натурі починається.
Натурі та надати дозвіл. Так, так.
Ну, ось. Які є запитання? Рекомендацію комісії ви почули. Немає інших пропозицій? Немає. Прошу визначитись поіменним голосуванням.